Я прийшла в магазин Second Hand, і сьогодні останній день завозу. Досить комфортна ціна сорок одна гривня за кілограм. Я хочу пошукати щось цікаве, подивитися, можливо, якісь вінтажні речі або фірмові я знайду. Так що залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом шукати щось класненьке. Від Marco Polo. Такий трикотажний лонг поло, це чоловічий, є вінтажні речі. Знайшла жилетку вінтажну, спереді це стовідсоткова вовна. Видно по крою, що це вінтажна річ, але досить добре збереглася. Спинка сатинова, гудзики під срібло, з тисненням. І це стовідсоткова шерсть.
Вони тепер так ходять, таке ж не так, то викинемо. Дивіться, що у нас.
Багато залишається верхнього чоловічого одягу в останній день завозу. Я пішла дивитися жіноче взуття. Привернули увагу такі черевички, і, на моє здивування, це Андреа Пуччіні, це італійський дорогий бренд, це дизайнер Андреа Пуччіні. Вони виконані ідеально, недарма вони коштують стільки багато грошей. Зручні підбори, це натуральна шкіра, тридцять шостий розмір. Відтінок від моко до легкого сірого, натуральні шнурівки, вони елегантні, і чоботи цього бренду коштують двісті п'ятдесят дев'ять євро. Ці ж черевики заважили вісімнадцять гривень сімдесят вісім копійок, вони в ідеальному стані. На відомому сайті Yoox теж продається взуття від Андреа Пуччіні. Зараз великі знижки, і взуття коштує вісімдесят доларів, сорок доларів, п'ятдесят доларів. Ще побачила одні італійські черевики, досить елегантні, сучасні, ідеальний стан, але в них носочки замнуті. Звичайно, їх можна привести в порядок, реанімувати, якщо би підійшов розмір.
Це теж шкіра і шкіра нубук, така як замша. Взуття небагато, можливо, його було в перші дні або середині тижня більше, але так як сьогодні останній день, то вибір невеликий. Від Кабор балетки, вони зі шкіри, декоровані бантом сатиновим. Від німецького бренду Caprice теж є балетки. Досить непоганому стані в чорному кольорі. Ще такі шкіряні балеточки відомого італійського бренду. Стан непоганий, колір чорний не втрачений. Подивимося верхній одяг. Як бачите, одягу верхнього багато, можливо, щось пощастить знайти. Куртка в клітинку, красиве поєднання зеленого і синього, вона з підкладкою теплою стібаною, виконана дуже якісно, і це італійський бренд Made in Italy. Я підозрюю, що це вінтажна куртка. Далі я побачила куртку від Geox, досить відомий бренд, він славиться своєю якістю і він не є дешевим. Курточка в досить непоганому стані, з десяти на сім. Є, звичайно, такі трішки сліди носіння, але не фатальні. Така куртка в магазині буде коштувати біля шести-семи тисяч гривень. Ще від німецького бренду Madeline я побачила жакет з цупкого джинсу в темно-синьому кольорі в ідеальному стані. Це німецький преміальний бренд. На поличці сумували високі кеди від бренду Guess. Це американський бренд, досить недешевий. Він не славиться високою якістю, а от ціни в нього дійсно високі. Я пошукала трішки цікавих речей, на мій погляд, і ми подивимося разом на кардиган від німецького бренду Madeline. Я люблю цей бренд. Недавно я показувала вам жакет джинсовий від Madeline, а тут от кардиганчик в'язаний темно-синього кольору і зелений кардиган, насичений зелений відтінок, досить цупкої в'язки. Видно, що його любили, залюблений, має сині елементи. Це сто відсотків котон, і на бірочці внутрішній я побачила, що це Петер Хаган, це німецький дизайнер. Ще знайшла вінтажний в'язаний жакет, він досить важкий.
Темно-синій колір, комбінований червоним і білим. Гудзики під срібло, такі матові. Видно, що це вінтажна стара річ, досить якісна, тепла, мабуть. Зараз ми подивимося склад. І в складі п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків поліакрилу. Ще мені дуже сподобався жакет елегантний від Marks and Spencer, це англійський бренд, досить якісно пошитий, темно-синій колір, акцентні гудзики. В ідеальному стані є клубочок з шерстю, і це від стовідсоткова шерсть, але не хватає одного гудзика. Такий гудзик важко підібрати, і, на жаль, я його залишаю. Я пішла далі роздивлятися речі, шукати щось цікаве. Цей піджак я залишаю тільки всього-навсього із-за відсутності гудзика, а так мені дуже сподобався. Ще є жакети від скандинавського бренду Ічі, балонєва курточка на легкому синтепоні. Досить хороший стан. Це німецький бренд Єсіка, який славиться якістю. І від Кароль. Я побачила двієчку, це сукня елегантна і подовжений жакет в персиковому кольорі. Погано видно склад, видно, що в складі є віскоза. Це французький бренд, досить відомий і недешевий. Я радію, коли знаходжу речі цього бренду, і ми подивимося, скільки коштують речі. Зараз величезна знижка шістдесят відсотків, тридцять відсотків, але речі коштують сто сорок євро навіть на знижці, вісімдесят євро на знижці, а так вони коштували двісті, сто п'ятдесят євро. Наприклад, взяти блузу, зараз вона коштує п'ятдесят один євро, а коштувала дев'яносто. Можливо, мені пощастить знайти якусь цікаву хустку, можливо, з натурального шовку або цікавий шарф. Я навіть бажаю знайти щось таке вінтажне, шерстяне, але поки що мені не щастить. Якщо річ е, цікава, то вона або з дефектом, або брудна. Ось цей шарф, наприклад, я бачу, що це шерсть, але його вже їли, він вже пошкоджений, на превеликий жаль. Ще цікавий ось такий шарф, він великого формату, яскравий принт. Відчувається в руках, що це стовідсотковий котон, але бірочки не було. Цей теж шарф з натуральної шерсті, але, на жаль, бірочки немає, насичений досить принт.
Я дивлюся категорію суконь. Суконь зовсім небагато, на превеликий жаль. Стильна а, сукня від Clockhouse, це німецький бренд. Сукня виконана з цупкого трикотажу, як ви бачите, внизу є плямочка, але сам фасон мені дуже сподобався, і цей трикотаж, він по щільності такий, як світшот. Відтінок сірий, омбре, і річ досить стильна. Від Рік Гардона, це американський дизайнер, досить відомий в Америці і улюблений. Якість теж непогана. В'язана сукня легкої в'язки, а понизу мереживо прямого силуету, но бірочки немає. Подивимося, що залишилося в блузах категорії, блузи, футболочки, а щось таке, можливо, фірмове, яскраве, цікаве або базове навпаки. І я вже відібрала трішки речей. У мене вийшла така не яскрава кольорова гама, але абсолютно базова. Від Alba Moda, від німецького бренду з італійськими коріннями брючки з легкої тканини купру. Приємний такий колір моко. Ще сподобалася мені класична спідниця, вона літня, теж колір кориці, базовий, і це стовідсотковий льон від німецького бренду. Також я дуже радію знахідці, як ви бачите, з паперовою бірочкою новесенькі брюки від бренду Joules, це англійський преміальний бренд і надзвичайно якісний. Він впізнаваний вишивкою таким зайчиком. Є паперова бірочка, темно-синій колір. Я здивована, що можна останній день, я прийшла пізно, знайти новесенькі брючки. Це котон з еластаном, англійська дванадцятка в розмірі. Далі я побачила блузу в чорному кольорі, цікава модель, і вона мені сподобалася тим, що вона в чорному базовому кольорі. І бренд мені не дуже відомий, я не зрозуміла, що це за бренд, але написано, що це Італія.
З такою акцентною спинкою, виріз більш на спинці, Made in Italy, котон, нейлон і еластан в складі. І я знайшла цей бренд на сайті Арабських Еміратів. Тут ціни в дирхамах. І знову Італія, знову базова річ. Ну, сьогодні саме так мені чомусь щастить на базові речі. Made in Italy. Вказано, що це натуральний льон, блуза оверсайз, спереді з вишивкою, графітовий колір, має бокові кишеньки. Цікава на літо базова річ. Базові брюки від бренду Stefanel і ось знову італійський бренд. Колір теж чорно-графітовий, базові брюки і в складі віскоза, і еластан, і котон. Ще базові брючки від німецького бренда Walbusch. Це досить відомий бренд і вважається досить якісним, і він не є дешевим. А це такі легкі джинси в складі бавовна, поліестер і еластан в світло-сірому кольорі, вони трішки вкорочені. Ось так вийшло, що я відібрала речі в таких спокійних тонах. Можливо, хтось скаже, що вони такі сумні, не яскраві, но саме так. Ось цю спідничку я хочу більше роздивитися, вам показати. Я ще додивилася, що це німецький бренд Джесіка, Єсіка ще кажуть. Ось ці речі я відібрала від Андреа Пуччіні, беру ці черевички, беру я брючки від Джоуліс, вони нові з етикеточкою. Теж беру я брюки від ейч енд ем, ви їх не бачили у відео, бо не все я знімала, не дуже зручно знімати. Ще беру я брюки від Walbusch. Ось мої покупочки на сьогодні. На вулиці мороз, сніжочок, холодно і дуже вітряно. Я зайшла в книгарню, де тепло і затишно, і можна відпочити душею, поблукати по магазину з книжкою в руках. Мені запропонували книжку «Дім Гуччі» від Сари Форден. Хто читав цю книжку, досить цікава, змістовна, біографічна, наповнена всякими подіями і такими навіть кримінальними. І я дивилася фільм «Дім Гуччі», який саме був за мотивами цієї книжки. Ще є книжка Коко Шанель.
А теж можна посидіти на диванчику, прочитати, ніхто нічого не буде мати проти. А ще хочу вам показати першу дорослу книжку, яку я прочитала в дитинстві, це сага про форсайтів. Я щаслива з покупочками, з знахідками. І після відвідування книгарні відправилася в магазин за фруктами, за солодким. Духмяна випічка. І так хочеться все попробувати, но скоро весна і згадуєш, що потрібно попасти в свої любимі брючки, в свою любиму сукню. От як втриматися від такої духмяної випічки. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні на каналі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.